184-й день війни. У Харкові тихо, але тривають обстріли передмістя. Харківський, Чугуївський, Богодухівський райони потерпіли найбільше.
Близько другої ночі ворог завдав ракетного удару по місту Чугуїв. Пошкоджено інфраструктурний об'єкт, попередньо без постраждалих. О 2:30 ночі ворог завдав удару по Дергачах. Зруйновано освітній заклад. Загинула жінка приблизно 50 років. 59-річний чоловік поранений. Інформація уточнюється.
Працівники слідчо-оперативних груп та експерти-криміналісти минулої доби опрацювали всі факти руйнувань помешкань, господарчих споруд, цивільних промислових об'єктів на Харківщині внаслідок обстрілів та пожеж. Цієї доби, за інформацією рятувальників, сталося 6 пожеж, спричинених влучанням ворожих ракет.
Одна пожежа через обстріли трапилась в Богодухівському районі, 4 у Чугуївському та одна в Харківському. Також за добу піротехніки ДСНС ліквідували 11 ворожих вибухонебезпечних предметів.
За даними Центру екстреної медичної допомоги, вчора протягом дня в Чугуївському районі загинула одна людина, двоє отримали поранення. На лінії зіткнення тривають бойові дії. За інформацією Інституту вивчення війни, окупанти не змогли прорвати українську оборону на північному заході Харківщини.
Російські війська відступили після невдалої спроби наступу в районі Петрівки. Російські сили завдали авіаудару в районі Питомника і продовжували обстрілювати населені пункти вздовж лінії Харкова артилерійськими установками, танками та реактивною артилерією.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.